Коли почалось повномасштабне вторгнення, протягом п'яти перших днів було прийнято рішення щодо продовження терміну дії паспортів, які вже закінчився термін дії закордонних. А також було дозволено вклеювати дітей неповнолітніх до вісімнадцяти років до паспортів батьків. На сьогоднішній день, з першого листопада двадцять п'ятого року, ця постанова змінена, і вона вже не діє. Що це означає? Що ці всі паспорти, які продовжені, вклеєні діти, вони вже не дійсні, якщо термін дії закінчений або вклеєна дитина. Тобто кожна людина, незалежно від віку, повинна мати свій закордонний паспорт. Особливо треба звертати увагу на термін дії паспортів, особливо дітей, тому що до шістнадцяти років термін дії паспорту складає лише чотири роки, у людей старше шістнадцяти років – десять років. Перетин кордону можливий, якщо термін дії паспорту більше на виїзд з України більше трьох місяців. Деякі авіакомпанії, також звертаю увагу, приймають паспорти, термін дії яких більше шести місяців. Особливо треба звернути увагу ще на документи дітей, які знаходяться за кордоном. Оформити закордонний паспорт в посольстві, консульстві або в Д П документі після чотирнадцяти років можливо лише з оформленим ай ді-паспортом у дитини. Можливо оформлювати документи екстериторіально, тобто в будь-якому підрозділі міграційної служби, ЦНАПу, Д П документу на території України. Що робити, якщо закордонний паспорт закінчився, а ти знаходишся за кордоном? Можливо звернутися в посольство, консульство України в будь-якій країні при поверненні і отримати довідку на повернення. Так званий білий паспорт. Цей документ діє протягом тридцяти днів з моменту видачі. Для дітей до шістнадцяти років він є безкоштовним, для людей старше шістнадцяти років оплата здійснюється в, відповідно до тарифів консульських послуг. Цей документ надасть можливість повернутися в Україну і оновити документи. Якщо не повертаючись, можливо звернутися в посольство, консульство або в Д П документ за кордоном і отримати новий паспорт відповідно до тарифів і терміну виготовлення відповідної установи.